Телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Усі проекти, подробиці та прямий ефір єдиних новин ви можете дивитися і на нашому Ютубі. Я передаю слово Лілії Налягаці. Після новин марафон продовжить Олексій Фадієв. Я ж з вами на сьогодні прощаюся. До зустрічі.
Місія – закрити небо над Україною.
У нас є все для того, щоб зробити свою ракету.
Які перспективи створення української системи П П О і скільки коштуватиме вітчизняна розробка? Виріс у провінції, працює в Білому домі. Приголомшлива історія віце-президента США.
Це теж, ну, фактично резонує з тим, що він пережив у своєму дитинстві.
Хто такий Джей Ді Венс? Що насправді він думає про Україну і чому його погляди інші, ніж у брата, який служив у Зе Ес У? Українці стали отримувати платіжки за зайві квадратні метри.
Податкове рішення я отримала вперше. І ця сума, якщо чесно, мене приголомшила.
Податок на нерухомість. Хто і скільки має платити, а хто має право проігнорувати платіжку? Про це й не тільки. Сьогодні у випуску «Єдині головне».
Шеврони, що наближають перемогу.
Вже тридцять три роки Ес Бе У стоїть на передовій захисту України. Для нас це не просто конституційний обов'язок. Це честь, що дає сили битися за кожен сантиметр рідної землі. Наші унікальні спецоперації та технологічні рішення шокують ворога. Ми довели, що Чорне море не належить Ер Еф, а Кримський міст не вічний. Нищимо окупантів і їхню техніку на фронті. Робимо все, щоб зрадники й воєнні злочинці отримали справедливу відплату. Кожного дня боремось за Україну і не зупинимось на цьому шляху. Ес Бе У. Захищаємо Україну разом.
Війна залишає рани, і деякі з них невидимі. Понад сто тисяч дітей стали сиротами, лишились піклування. Понад п'ятдесят тисяч батьків зникли безвісти. Дитинство зупинити неможливо. Тому ми всі боремось за нього. Лікуємо невидимі рани українських дітей. Якщо ви знаєте дітей, які потребують психологічної підтримки, заповнюйте анкету.
Єдиний марафон триває. Наступні випуски новин представлю я, Лілія Налягака.